Теоретично вам розкажу, яка в мене буде книга. Дивіться все, всі і насолоджуйтесь. Ну, Вольтера ми любимо, друзів ми теж любимо. Я думала, що мені це не треба. А бачите, виявилося, що мені треба. Барахолки то вещь! Друзі, я хочу вам всім сердечно подякувати за привітання з днем народження. Боже, ви неймовірні, ви такі котики, котики, зайчики, зайчики. Вот, я за всіх тримаю кулачки. Зараз ми запустимо шайтан-машину з рандомайзером і будемо обирати переможця. От, дякую, дякую, дякую. Боже, так щемко. Боже, знову ця моя гра улюблена «Запитай». Я відповім. Боже, там такі питаннячка, особливо мені сподобалось. Ваш улюблений твір 16 століття. Та-там? <laughs> Да, от, бачите, що питають. Ну, в общем, можливо, зроблю ще відео на цю тему, в общем, питання-відповідь. Вот, ну, коротше, дякую, дякую, дякую всім за привітання і хай щастить! Для тих, хто не в курсі, в минулому відео мені сповнилося півстоліття. На цю честь я вирішила розіграти книжечку. Да, мене питали, чому я саме вибір був на цю книгу, бо вона мені особисто, ну, не моя. Вот. Просто я не люблю жанр true crime, я його ніде не дивлюсь, ну якось, ну, взагалі не моя стежина. Але я знаю, що ця книга мега популярна, вже був дуже там багато додруків і будуть ще додруки. Тому саме цю книгу я обрала. Вот, тому зараз буде розіграш.
Всім привіт! Я технічна підтримка, і я зараз проведу розіграш. Це відео з розіграшем. У нас тут 248 коментарів. Умова участі була, що необмежена кількість коментарів від однієї людини. І 248 – це у нас кількість разом з відповідями. Відповіді ми, звісно, не будемо враховувати. Ні, ти не виграєш. На жаль, чи на щастя. Так. Оп. Дозволяємо дубль від однієї людини і виключаємо відповіді. 248 і все, зараз дізнаємось переможця. Валерія Бровко-Дивіна, 7036. За коментар щиро вітаємо з днем народження. Многая літа. Вітаємо вас, Валерія. Ой, божечки, кошечки.
Вітаємо! Ви виграли книжечку "Вбивчі письменники".
Привіт-привіт, слава Україні! Хочу повну версію "Слава нації, пиздець Російській Федерації". Ви ж згодні? І я згодна. Тому починаємо. Зразу хочу сказати, що й у мене відкрито спонсорство. Там, знаєте, чого там тільки немає. Ну, вже додала відео, там я от придбала оце намистечко, цю силянку, де, коли, за яких умов, все там у відео. Там є і двогодинні, там є і трьохгодинні відео, там, знаєте, важко сказати, чого там немає в тих спонсорських відео. Якщо я навмисно розділила формати, тут у мене буде така офіційна частина, знаєте, от, все як книжка пише, як то кажуть, а там у нас, знаєте, таке справжнє життя, тому кому цікаво, переходьте. Ціна питання, горнятко кави, і це за 4, а в деякі місяці 5 величезних, довжелезних, насичених, позитивно налаштованих відео. Тому просто щиро раджу. От, знаєте, вже казала, якби я сама дивилася такий контент, я би його радила, ну, просто від щирого серця, як би так сказати, просто, ну, ви маєте бачити, що там відбувається. До речі, от вже вийшло там більше 10 відео вже є, там будете бачити всі, там, знаєте, немає градації, тому можна, тому не можна. Дивіться все, всі, в общем, і насолоджуйтесь. Тому дуже буду рада бачити, якщо ви приєднаєтесь до нашого такого от тепленького ком'юніті. Дуже-дуже буду чекати вас і буду дуже рада вас там бачити. Вот. Ну, а зараз, друзі, що у нас зараз? Розпаковка, розпаковка. Ну, в общем, торби, мішка чи коробки, чи будь-чого у мене зараз, знаєте, ну немає, ну немає, ну немає. Вот. Ну, це не означає, що, знаєте, якби ми погано розпакуємось. Чудово розпакуємось. Ну, а щоб ми не тільки розпакувалися, а ще й побачили, що ми розпакуємося. Одну хвилиночку, одну хвилиночку. Так, перша книжка – це бажанка моєї донечки. Вона просто в лютому захваті від цього автора. Вона прочитала, знаєте, зробила відгук, до речі, відгук, отут перейдіть, тут буде картиночка. В общем, умови, як перейти, як подивитись її відгук на книгу.
Буде в Телеграмі, але вона побачила, що видавництво Жупанського видало нову книгу Максима Гаха. І, звісно, хто я така? Я ж найкраща мати цього світу. Я їй подарувала цю темряву. Це просто, боже, яка вона прекрасна, по передзамовленню. Боже, я взагалі, в мене, знаєте, таке є, я, ну, як би так сказати, я довіряю світу, але я всі книжки купую з післяплатою. <laughs> Вот. А ту переплатила, щоб ви думали. Вот. Тому тепер у нас є Максим Гах «Темрява». Це ж прямо, знаєте, популярне-популярне, новинка-новинка. Ну, донечка прочитає, потім, можливо, і я візьмусь. Давайте я вам прочитаю анотацію, щоб ви просто розуміли. Вау, дивіться, шикарно. Я люблю такі атмосферні от фото, ілюстрації. От це моє просто. Це моє. Світи, описані в цих оповіданнях. О, це збірочка. Збірочки зараз оповідань, так щось я підсіла на них. Просто це зараз у мене топ збірки оповідань. Світи, описані в цих оповіданнях, дуже близькі нам. Вони існують поруч з нашим власним світом, та все ж відрізняються від нього. Десь на зміну кіно прийшли фантазії режисерів, які в режимі реального часу транслюються глядачам у свідомість, занурюючи тих у інші глибоко особисті реальності. Десь знайома нам історія зазнає коректив, холодна війна точиться між іншими блоками, і цивілізація ще більше наблизилась до глобальної катастрофи. А десь людині протистоїть не людина, а саме небуття, що насувається поволі, захоплюючи, розчиняючи в собі все знайоме і звичне. Кожна з цих історій має свій особливий час і місце, а також свого анонімного оповідача. Втім, їх об'єднує тривожне відчуття загрози, іноді прихованої, іноді цілком відкритої, яка нависає над життям. Відчуття, що, на жаль, сьогодні усім нам таке знайоме. Ви знаєте, ну прямо, от ви знаєте, я, можливо, візьму цю книжечку, донечка там читає поки Девіда Копперфільда, я думаю, я встигну прочитати цю книжку. Вот. І я вам розкажу. Якщо не окремим відео, то в прочитаному, до речі, ну, буде обов'язково. Вот. Ви знаєте, мабуть, я і за цю візьму. Щось мені дуже сподобалось. Хоча я думала, що мені це не треба. А бачите, виявилося, що мені треба. Вот. Можливо, я і <laughs> теж візьмусь. Далі я собі зробила такий подаруночок. Ви знаєте, ну, зараз відкривається дуже багато українських авторів, авторок, і це мега прекрасно, це неймовірно. І, знаєте, ну, такі просто шедеври, такі скарбища, як би не було затерте це слово, да, воно не втрачає, ну, свій сенс, свою таку міць. Да, це скарби, які ми відкриваємо для себе. І от я взяла, видавництво «Фоліо» видало «Розстріляне відродження», і от у них серія, ну я взяла собі одну поки, там збірка українських авторів і їх твори скорочено. Ну, ви знаєте, да, ну, коли я ходила в школу, це називалось хрестоматія. Но, ви знаєте, тут такі автори, про яких, ну, я знаю, а деякі автори, за яких я взагалі нічого не знаю. І я хочу прочитати скорочено, щоб розуміти, чи потрібен мені цей автор чи авторка, і чи потрібно мені витрачати копійчину і купувати твір повністю. До речі, про копійчину нарешті Верховна Рада України прийняла закон, чи там, ну, ось-ось прийме, ну, коротше, скоро буде, як то кажуть, щоб повернути українській копійці. Копійка – то не наше слово, а у нас завжди казали шах. Тому, <laughs> от, щоб, знаєте, розуміти, робити мені шажок в цьому напрямку чи не робити. Вот. Тут в цій збірочці, до речі, що мені подобається, дуже шикарно такий, знаєте, папір, до речі, не гімняний, хоча це фоліо, дуже такий великий шрифт. В кінці дуже прекрасні ілюстрації. Вот. Дивіться, багато їх, не знаю, робити підзйом, не робити. Вот. Ой. Вот. І тут, знаєте, яких я авторів собі взяла? Куліша, ну, Куліш просто, знаєте, був. <laughs> Я знаю Куліша. Нелепінська, Бойчук, от хто знає цих авторів, напишіть мені там, що знаєте з цього приводу. Падалка, Підмогильний, Плужник, Поліщук і Свіздінський. Вот вони, ну, це не всі вони тут. Вот. Ну, в общем, я дуже-дуже хочу прочитати. Ну, я ж кажу, почну ознайомлюватися і буду вирішувати. Вот. Розстріляне відродження, духовне, культурне і літературне мистецьке покоління 1920-30-х років. Його розвиток відбувався в умовах масових переслідувань. Більшість авторів репресував сталінський режим. До цього видання увійшли твори авторів, яких розстріляли за те, що були українцями. П'єса Маклена Граса Миколи Куліша, частково роман «Невелика драма» Валер'яна Підмогильного, Гад Звіринецький Кліма Поліщука, а також частково роман «Недуга» та поезія Євгена Плужника, який помер від сухот у концтаборі, і поезія Володимира Свіздінського, якого спалили живцем. Розстріляли і Івана Падалку, і Софію Нелепінську Бойчук. Репродукції їхніх картин є в кольоровій вкладці. Це багатотомний проєкт видавництва «Фоліо», що заповнює білі плями української літератури. Ви знаєте, ну, в мене вже сироти по шкірі, тому буду знайомитись і, ну, знаєте, кому ми брешемо? Я вже розумію, що мені треба всі ці твори в повному обсязі. Вот. Далі книжечку, яка попала мені випадково в лапки, але, знаєте, треба, треба. Я вже почала її читати. Це Генрік Ібсен, ну, вона називається «Ляльковий дім», але це збірка його творів. Зараз я вам скажу, яких. Це ж важливо, це важливо. Ну, ви знаєте, "Ляльковий дім", у мене є відео, я читала, я була в лютому захваті. Особливо, особливо там такий сильний, сильний фінал. До речі, скандинави таке діло дуже люблять, коли, знаєте, все начебто труля-ля, труля-ля, завтра смажем короля, а потім такий фінал хебесь! <laughs> Вот. Ну, знаєте, це прекрасно, це прекрасно. Вот, значить, так. "Підпори суспільства", "Ляльковий дім". Ну, я радо перечитаю, там, знаєте, можливо, я щось інше знаю. Ну, коли ти читаєш улюблений твір, ти постійно, да, перечитуєш, ти постійно відкриваєш в ньому щось нове, щось нове, щось нове, щось нове. Ну, знаєте, коли <laughs> твір, як би так сказати, коли там є що відкривати. Інколи, знаєте, буває і перший раз якось шкатулочка не відкривається. Ну, по-всякому буває. Вот. "Ляльковий дім", "Привиди" і "Дика качка". Це п'єси, да? Ну, Ібсен завжди писав п'єсами. Вот. Ну, в общем, тепер маю ще й таку книгу. Боже, подивіться, яка прелесть. Вот. Люблю такі ілюстрації. Так, а хто це видав? Це Фоліо, здається, якщо я не плутаю. Да, Фоліо, 2011 рік. Да. <laughs> Свіжак. Вот. Ну, отут покрасивше. Якась пані дивиться, да, вдалечіння, там два пани йдуть. Вот. До речі, мені подобається, як видається ця серія. Прекрасно, знаєте, прям таке от, дорого-багато, хоча вона доволі таки недорога. Вот. Далі будете сміятись, але, ну, я не могла, я коли брала донечці от Гака, я, ну що одну книжку, ну блін, ну ні, ну ні, ну ви ж мене зрозумієте. І я додала свої улюблені біографії, да, що я ще люблю, отут буде посиланнячко на мої книжкові так, а що я не люблю, на мої книжкові ні. Тому хто вдруг не бачив, переходьте, дивіться, може, буде вам цікаво, може, щось собі візьмете, ну, <laughs> втягнете собі. Вот. І це така у них лінійка життєписи, і я взяла, вибачте, от тут ну, просто сяду в калюжу, не знаю, як правильно наголос, напишіть мені, да, ну, от, де наголос велику літеру, Кондорсе чи Кондорсе. Ну, в общем, не буду, знаєте, ганьбитися, ну, не знаю, як я звати цього пана. І це написали два автори, Елізабет Бадентер і Робер Бадентер. Інтелектуал в політиці. Цей от Кондорсе, він жив 1743-1794 роки. Да, до речі, це Київ, 2008 рік, хоча мені продали це як нову книжку, от взяла, я ж кажу, ну, тижні два тому. Да, ну, от так от теж буває. Так, давайте я вам прочитаю анотацію.
Знаменитий математик, у 25 років постійний секретар Академії наук, з 32 років він був членом Французької академії та інспектором монетного двору. Друг Вольтера Кондорсе вважався останнім з енциклопедистів. Він був знаменитий у всій Європі доби просвітництва і пов'язаний дружніми стосунками з найяскравішими особистостями з того часу. Ну, Вольтера ми любимо, тому друзів ми теж любимо. Вот. Ну, тут, знаєте, більш сумна така історія, жодної картиночки. Вот, навіть в біографії Канта була його мальовка самого себе, був автопортрет якимось там вугільчиком. Ну, ладно. А тут не малював, не малював. Так, ну, мабуть, він Кондорсе, якщо француз, то наголос на останній склад. Так, ну, бачите, нова книжка, нова. Вот. Ну, що тут? Ну, тут, знаєте, складно щось. Ну, біографія, будемо читати, будемо розбиратися, що робити. <laughs> Ну, немає чого вам зачитати. Нові друзі, нові друзі, так. Ну, в общем, отака от біографія, чергова, цікава, неймовірна. Ну, я ж кажу, я так думаю, знаєте, ну, пан Вольтер не дружив би аби з ким. Ну, я так себе тішу, знаєте. <laughs> Вот. Йому було б, знаєте, з дурним йому було б не цікаво. Тому вже буде, знаєте, розумна людина, а це завжди цікаво. Далі книжечка, знаєте, вона була у мене в бажаночках, і тут, в общем, донечці подарували, і я кажу, я прочитаю, да, правда, можна, да. Це Джек Ель Хай, це доленосна зустріч напередодні Нюрнбергу, нацист і психіатр. Боже, побачила, скільки вона коштує, аж <laughs> подих, знаєте, збився. Да, не буду вам розказувати, скільки коштує ця книжка. Живіть щасливо. Ну, це подарунок. Дякую. Так, це наш формат, до речі, видав. Так. Так, вот. Ім'я Дугласа Келлі могло б залишитися відомим в вузьких медичних колах, однак історія вирішила інакше, кинувши його в епіцентр однієї з найгучніших справ ХХ століття. Келлі призначили головним психіатром Нюрнберзького процесу, де він встановлював осудність 22 в'язнів нацистів, які мали невдовзі постати перед трибуналом за скоєні Третім рейхом звірства. Центральною темою книжки є своєрідний поєдинок умів, у якому психіатр зійшовся з Германом Герінгом, та який, зрештою, наклав відбиток на життя і смерть обох. Читачам також розкриють важливі деталі судового процесу та біографій обвинувачених, а ще глибокі питання, що постали перед Келлі під час та після діагностування Герінга, Гесса, Розенберга, Ріббентропа, Кайтеля та інших. Що об'єднувало підсудних, чи всі вони мали психічне відхилення та вроджені схильності до жорстокості? І головне, чи існує насправді психотип нациста? Або ж нацистом за певних умов може стати кожен. Значить, автор, журналіст, професор, письменник, висвітлює історичні, медичні і наукові теми, зокрема для видань таких, в общем, різних. Лауреат премії імені Джун Рот за найкращу статтю в сфері медичної журналістики. За його книжкою «Нацист і психіатр» знято фільм «Нюрнберг» у 2025 році. Вот. Ну, в общем, ну, мені дуже-дуже цікаво, да? Ну, картинок опять-таки немає, тому, ну, отак от. Буду читати, буду розбиратися. Я не знаю, я почну читати, знаєте, можливо, треба нам влаштувати просто терміново надкуси главу і розібратися, що куди піде, як, що сортирувати, що, в общем, як прилаштувати. Ну і дві останні книжечки. У мене є, я збираю цю серію, це Станіслав Лем. У мене от є серія, де одна із книг «Глас Господа», ну там десь стоїть, <laughs> не буду вже діставати, і у мене з'явилося ще дві. Давайте от я вам просто покажу. Із зоряних щоденників Йона Тихого, другий твір в книзі «Зі спогадів Йони Тихого» і «Мир на землі». Це наукова фантастика, обидві книжки наукова фантастики, обидві Станіслав Лем. Давайте я прочитаю, ну тут принаймні красиво. Вот. Давайте, дивіться. Так. До речі, друзі, у кого, можливо, ці книжки стоять, пиляться, я б дуже-дуже рада хотіла їх прочитати. <laughs> Це ж не дуже нахабно. Ну, можливо, знаєте, десь там, ну, пиляться якось. Ні? Буду дуже-дуже вдячна. Бо Лем це любов на любов просто. Так. Третя книга п'ятикнижжя Лемового присвячена пригодам астронавта і дослідника космоса Йона Тихого. Написані з характерним для Лема гумором, часто гротескним, іноді з переходом у гірку іронію. Вони містять елементи пародії на штампи фантастики, але при цьому зачіпляють серйозні питання науки, соціології та філософії. Вот. Ну, да, це у нього оця, от саме, у нього є, ну, от, два п'ятикнижжя Лемового, одна така от серйозна наукова фантастика, от, до речі, а це шестикнижжя, да. Вот, шестикнижжя у нього наукова фантастика, от маю, бачите, «Астронавти», «Голос Господа» і «Огляд на місці». І це у нього от є п'ятикнижжя Лемова, це сатирична така от наукова фантастика, да, він дуже любив таке діло, він, причому, ну, знаєте, у нього така, якщо це Станіслав Лем, то там, я ж кажу, і така, і, ну, Там реально, знаєте, як то кажуть, понімати треба. Вот. Ну і друга книга «Казки роботів, Кіберіада і Маска». Вот такий вот прекрасний красунчик на обкладинці. <laughs> Вот. Це, до речі, видавництво «Богдан». Вот. В общем, моя ж ти кіця. Вот. В общем, вот таке. Тут давайте прочитаємо анотацію. А, це, бачите, це перша навіть книга. Так. Увійшли повість «Маска» перекладена, ну тут взагалі не пишуть. Це потішна мішаніна традиційної казки, фантастичної літератури. Йдеться тут про мудрий і впорядкований світ роботів, у які прийшли жадібні та владні королі. Є там і казкові королівства, лицарі і принцеси, котрі навдивовижу схожі на людей. Ну, знаєте, Лем, він, ну, такий пророк свого часу, він дуже багато, знаєте, сказав нам того, що у нас ми зараз маємо, і не всі речі нам подобаються з того. Вот. Тому я ж кажу, от маю такі книжечки. От такі от книжечки ми з вами сьогодні розпакували. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну, я старалась. Небагато, бо буквально перед відпусткою, яка, до речі, є на спонсорському, я робила розпаковку, ну і, знаєте, поки дома не було, то, знаєте, підзібралася. І ще я вам хочу розказати таку класну-класну новину. Я така, знаєте, я акціонерка. От я вам чесно кажу, я акціонерка, я чекаю, поки от мені щось треба, я чекаю, коли воно буде на акції. Ну, ми зараз в більшості з вас всі акціонери. Вот. І, в общем, чекала, знаєте, я так чекав, чекав і ось дочекався. В общем, Майкл Каннінгем, да, ми всі знаємо, любимо, це геній свого часу. У нього є книга «Годинники». Вона видана в 2017 році, розійшлася, як то кажуть, по бібліотекам, до друку не було, нічого не було. В общем, знайти нереально. Хто не знає, цю книгу Майкл Каннінгем написав про Вірджинію Вулф. Тому, кому подобається постать Вірджинії Вулф, шукайте цю книгу. Вона, і там навіть її справжнє ім'я, чому я так прямо зразу це і зрозуміла, бо в анотації цього не кажеться. Вот. Ну, Каннінгем геній, і, знаєте, так от, <laughs> вчора я розказала ж донечки, кажу, ти знаєш, що от годинники це про Вірджинію Вулф, вона така подивилася там по інтернетах, каже, а ти знаєш, що вже років дуже давно цю книжку просто в продажі немає в жодному форматі. Барахолки то вещь.
Заходжу на OLX. Панянка виклала там хвилин 20, як виклала. Я така кажу: біжим, купуємо. І вона її продавала там, ну, знаєте, ну, вона, знаєте, от інколи люди не знають справжню ціну <laughs> просто творів. Ну, дякую, дякую, я дуже круто зекономила. Вот, і от на всяких там Шафа, Промі, Шмомі, OLX, і, в общем, на цих всіх можна купити такі скарбища за, ну, по-перше, купити, а по-друге, не за всі гроші світу. І тепер от в мене, ну, на наступному тижні там дівчинка написала, що може там за кілька днів відправити. Вот. І в мене буде Майкл Канінгем "Години". Вот тут буде картиночка. Просто, ну, зайдіть в Google, погугліть анотацію, і ви зрозумієте, що вам ця книжка треба. Тому плюс ще одна, яка буде у мене. Ну, знаєте, я ж заради неї не буду ще одну розпаковку робити, тому вже, знаєте, теоретично вам розкажу, яка в мене буде книга. Да, новий такий формат розпаковки. А знаєте, яка у мене буде книга? От така сяка, от подивіться картиночку тут, анотацію прочитайте в інтернеті, а якщо там треба якийсь там промо-ролик, подивіться. Да? Ну, да. Ну, це от так от з одною книжкою. Ну, я просто хотіла вже ці вам відзвітувати і просто, ну, як то кажуть, жити далі своє прекрасне життя. Да. <laughs> Кому ми брешемо. Ну, в общем, така ніч була, що хай би вони всі подохли. Ну, хай би вони подохли в будь-якому випадку, в принципі. Вот. Тому от так от. Тому у мене буде ще Майкл Канінгем "Години". Вот так от розпакувались. В общем, пішла я готувати їсти, бо, знаєте, хто любить їсти, той має щось готувати. Да. Ну, а ми з вами віримо в Збройні Сили України, донатимо на Збройні Сили України. Все буде добре. Відчай геть, відчай геть. Не опускаємо руки, не зневірюємося, навіть якщо повна срака, все одно все буде добре. Я вам от чесно вам кажу, знаєте, з київських холмів я бачу, колись буде все добре. Коли не скажу, знаєте, ну так, мутненько, погано видно, але повірте мені, все буде добре. Бо ми українці, ми найкращі, ми, ну, знаєте, ну, а як, ну, а як, ну, нам воздасться. От чесно, можливо, таке слово дуже пафосне нарочите, але нам воздасться, все в нас буде добре. Підтримуємо одне одного, цінуємо, шануємо, все буде добре, ми найкращі. І балуйте себе, балуйте, дозволяйте собі. От, ну, от я розказую, знову розказую за себе. Заплатила комуналку. Ну, не дуже приємний процес, я вам скажу. Я пішла собі, купила, щось я купила, я не пам'ятаю. Ну, я кожен місяць собі щось купую. Один, ну, Саме за це. Вот. От щось, ну от балуйте себе. Я не знаю, як вам от, ну, пояснити. Ну, знаєте, кожному своє подобається і кожному своє радість приносить. Можливо, це там одному книжка, другому там, я не знаю, морозиво, третьому нова вишивка, четвертому, от я собі один раз просто пішла на сешку і купила <laughs> якусь таку шикардосну курточку, знаєте, парку фірмову на фірмову, блін, за 150 гривень. Це був топ просто. Ну і що, я того не варта? Звісно, варта. Вот. Ну, і мене це порадувало, я вам скажу. Що в мене куртки не було? Була, ну вона мене порадувала. Ну отак от. Тепер у мене ще є крута намахана парка. Вот. Тому балуйте себе, друзі. А я вас всіх люблю. Пам'ятайте, що є така от пані в Києві, на правому березі, яка вас кожного, кожну дуже сильно любить. І я в вас вірю, я дуже в вас вірю, в кожного. Бо ви неймовірні, ви прекрасні, ви такі сонечки, я вас обіймаю, обіймаю, обіймаю. І люблю. От так от. І тебе.